Як ти реагуєш, коли твоя дитина показує свою негативну поведінку, коли вона щось б'є, ламає, робить якесь фізичне насилля над тобою або над іншими дітьми? Про це я хочу поговорити у сьогоднішньому відео. Якщо у тебе виникнуть запитання по цьому відео, записатися до мене на консультацію ти зможеш у посиланні під відео. Негативна поведінка дітей, як вона виражається? Да? Щось дитина б'є, ламає, кричить, ображає тебе або інших дітей. Щось таке присутнє, і ти бачиш, це якась неадекватна реакція дитини на щось, поки то ми, ми поки не бачимо, що. То я тобі пропоную роздивитися, що саме штовхнуло її на таку поведінку. Адже вона не виникає отак ні з, ні з чого. Просто дитина раз і почала себе так вести. Гралася, гралася і почала себе так вести. Ні, так не буває. Пропоную розглянути прямо ситуацію, в корінь подивитися, що стається, що потім дитина себе так поводить. Завжди на таку поведінку штовхають її такі руйнівні емоції, як злість, агресія або гнів. А від чого взявся той гнів? Від того, що дитина щось відчуває, що десь не виконані її базові потреби. Ці базові потреби вони будуть на екрані, ти можеш поставити паузу, записати їх собі, взяти на замітку, що саме, да, трапляється. Коли ці потреби не виконуються, і дитина починає відчувати біль, страх або образу. І тільки від цих почуттів у неї тоді виникає агресія, а від агресії виникає отака агресивна поведінка. Щоб зрозуміти дитину у цій поведінці, тобі потрібно з нею поговорити. Це активна розмова. Що таке активна розмова? Це коли ти задаєш запитання, ти їй кажеш, да, я тебе розумію, як тобі образливо, або так, я розумію, як, що тобі зараз боляче. Таким чином ти висловлюєш дитині підтримку і розуміння, і дитина починає тобі довіряти. Тому що коли ми хочемо поговорити з дитиною, а самі займаємося своїми справами, стоїмо до дитини спиною, дитина ніколи нам нічого в житті так не розкаже. Потрібно сісти, дивитися у вічі дитині і тоді тільки задавати їй запитання. Десь може кивнути, да, що ти її слухаєш, може десь е, сказати так, так, я, я розумію. Таким чином вистраюється довіра, такі довірливі відносини між батьками і дітьми. Тільки таким чином дитина буде тобі щось розповідати. Коли ти знаєш, що ж у неї трапилося, де вона відчула образу, біль або страх, Тоді ви зможете цю ситуацію обговорити і вирішити так, щоб якось конструктивно підійти і розібратися в цій ситуації, і якось допомогти дитині. Взагалі, щоб навчити дитину правильно реагувати на якісь ситуації, вистроївши довірливі стосунки, ти можеш її навчити, що потрібно обговорювати всі свої почуття. Прийти так і сказати: мені образливо, що ти мені так сказала, мені е, там боляче, що так до мене поставилися, мені боляче від того, що там мене не поважають, що мені не дають якоїсь свободи, що мені не дають якоїсь самостійності. Дитина вчиться казати такі «я-повідомлення», бо він каже про свої почуття, що я відчуваю біль, образу або страх, і на фоні цього, да, в мене виникають проблеми. Якщо е, отак розібратися, да, якби я була дитина, якби ти казала, якщо ти не хочеш, як дорослий, мати зі мною проблем, тоді послухай про мої почуття і розберися з цим, допоможи мені розібратися з цим, якось закрити оці потреби, да, які не виконані, і тоді у нас з тобою все буде гаразд. Чому багато хто з психологів кажуть про вісім обіймів в день? Тому що це закриває дитячу потребу у безумовному коханні. Ти безумовно кохаєш свою дитину, коли ти вісім разів в день її обнімаєш. Тому що це неважливо, зробила вона щось, да, і ти підійшов, її похвалив там і сказав: ой, Боже, який ти молодець, що ти тут справився. Ні, це просто, от ти ходиш, не проходь мимо. Підійшов, обійняв, сказав: я тебе люблю. Опять проходиш повз дитини, підійшов, обійняв, сказав: я тебе люблю. Таким чином закривається базове прагнення дитини, яка тільки почала свій шлях, да, у цьому світі, яка тільки починає жити. І цих прагнень їх всього-навсього чотири. Це те, що я є, я хороший, я любимий і я зможу. Таким чином, коли ці прагнення будуть закриті отаким чином, безумовним оцим коханням, що ти можеш підійти обняти дитину без всіляких умов, їй не потрібно нічого для цього робити або не робити, створюється таке дно самодостатньої людини. І ця дитина, вона виросте самодостатнім дорослим, який знає, що він є, що він може, що він хороший у будь-якому випадку, і він з усім справиться. І що його сприймають просто як особистість. Чим раніше ми почнемо давати дитині оце базове прагнення, тим краще і для нас, дорослих, і для них поки що дітей, тому що вони виростуть у атмосфері захищеності. А коли дитина захищена, вона відчуває себе добре, спокійно, урівноважено і ніколи не пізно Почати давати це дитині. Неважливо, в якому віці зараз знаходиться твоя дитина. Ці базові потреби, вони актуальні, ну, не знаю, років вісімнадцять це точно. Ще актуально давати дитині такий посил, що ти є, ти хороший, я тебе люблю і ти зможеш. Тому пропоную тобі почати вже сьогодні давати дитині оцю безумовну любов, щоб вона відчувала себе добре. А ти, як мама чи як батько, міг теж краще розуміти свою дитину і збудувати гарні стосунки на все життя. Тому що коли є довіра у дитини до дорослого, на цьому і строяться стосунки. І це буде добрий початок для того, щоб вирощувати гарне суспільство. Бажаю тобі успіхів на цьому шляху. З вірою в твій потенціал, твоя Наталя. До наступної зустрічі. Бувай!